Чому соціум їм не довіряє?
Мы не ждали, что будет так много сложностей, связанных именно с неприятием в социуме.
Чому підозрює у заробітку на дітях?
Це ж не поросята, що ми їх держимо, це нам вигодно, ми їх продамо і будуть нам гроші.
Названі батьки, хто і чому вставляє їм палки в колеса?
Очень трудно понять, а нам очень трудно не понять, как можно вот в этом процессе иметь какие-то границы. Почему? Потому что, ну, просто как фанаты, киндер-фанаты.
Чим вищий паркан, тим кращі сусіди. Цей вислів актуальний сьогодні для багатьох прийомних родин. Усиновлення набуло великої державної підтримки, однак частина суспільства досі не готова прийняти такі сім'ї.
Добрий день.
Тут не тільки вішалку, тут гардероб треба.
За одну мить галас та метушня заполонили увесь дім. Зі школи повернулися усі 9 дітей.
Я тут сплю, а тут Люда. Я тут, бува, сидю, учу уроки, а буває Люда, що тут, або я.
8 з них прийомні. Для подружжя Богомолів вони усі рідні, але за сусідським парканом інша думка.
Всі вони тут кричать, що ми ж взяли діток тільки за гроші.
Уже 3 роки Богомоли – прийомні батьки, і не було жодних нарікань з боку служб чи односельців. Однак восени діти побили горщика з найближчими сусідами. Маленька сутичка переросла у справжню війну.
Ми приїхали додому, і діти говорять, що по нас дядя Саша за нами ганявся з дрючками, а потім він на нас випустив собаку здорову. І вони боялися, вони потікали всі в хату.
Причиною розбрату стали богомолівські кури, які, не питаючи дозволу, перелітали через паркан. Діти забігали на чужу територію.
Артем і Серега пішли по курочок. Дядь Саша вибігає з дрючком і хотів вдарити того Артема. І потім почав кидатися камнями, шиферинами. Потім попав він йому по нозі.
Ми ж хочемо просто курочок забрати, а ви чого привели сюди собак? Він каже, я тобі ну, як перероблю десь перестріну, я тобі морду розіб'ю, коротше.
Вони тільки трогають нас тоді, коли багато вип'ють.
Розібратися у ситуації приїхали служби і кримінальна міліція, але підстав забрати дітей із сім'ї, як того хотіли сусіди, не знайшли.
От їм мішає крик цих дітей, і вони починають самі провоцирувати це все з боку дітей, роблячи це самі.
Самі ж сусіди вважають себе постраждалими і миритися не хочуть.
Діти кидали каміння на мене, не на я, не на їх. Їхні каміння я їм віддала назад. Мені не треба, я не строюся. Та ну чого я буду з ними миритися? Хай дітей воспитують, глядять і воспитують. Не тільки гроші получають, а ще й воспитують.
Виплати, які отримують прийомні батьки на сиріт, ось що стало кісткою у горлі сусідів, переконані богомоли. Держава платить близько 2000 гривень на дитину у місяць, але ж і контролює кожну копійку.
Я б хотіла сказати всім, хто завидує цим грошам, хоч би по одній дитині взяли сиротів в сім'ю, і цих би дітей-сиріт би не було. І попробували, які ці важкі гроші.
Кожна дитина зі своєю психологічною травмою. У сім'ї їх відмивають, відігрівають та відгодовують.
Оце 3 рази я готовлю кожен день. Все різне. Я його привезла, він каже, мені тільки одне завітна мечта – наїстись м'яса. Правда, Вова?
У сім'ї вони вчаться самостійності.
Мама це стоїть на кухні, вара, а я дивлюсь, запоминаю, що.
Сергій на свій подив відкрив, що має здібності до фізики та біології. Раніше він у школу майже не ходив, просто не було що вдягти.
Вони не знали ні таблички множення, ні считати, ні писати. Це ми все починали з нуля. Кожен вечір ми сідали, як не чоловік, то сідала я і займалась.
Богомоли тримають велике господарство, аби підтримати дітей у майбутньому, коли виплати припиняться. Вже зараз вони привчають їх до праці та відповідальності.
Ось у мене кролик один сьома, там ще Зоя в клітці сидить, і корова Люта, і Зірка.
Зоря коза. Вона любить сладке їсти, і конфети, і печенье, хліб з маслом.
Абрикоси.
Відчуття вічної молодості та щира віддача від дітей. Ось справжня вигода, кажуть батьки, а не гроші. Заради цього варто пройти всі випробування.
Якось весело стало, лучше жити.
Они являются таким примером для всех и заражают своей энергией, своей идеей всех вокруг. У нас в этом году было несколько кандидатов, которые, посмотрев, как они живут, и решили тоже создать приемные семьи.
І в нас закон один за всіх і всі за одного.
Дніпропетровщина стала лідером з усиновлення. Понад 400 сиріт минулого року залишили державні установи. А за 5 років усі покинуті діти області мають знайти сім'ю.
Из-за того, что их четверо, их никто не возьмет. Если я не возьму, их никто не возьмет. Юридически детей разорвать нельзя. Они должны расти все вместе. Так предусмотрено нашим законодательством. И поэтому вот теперь они смогут расти все вместе в нашей семье. Он Шурика, пожалуйста, он один, как перст. Да? Живет и процветает. <laughs>
Сашко – найстарший з прийомних дітей. У сім'ї вже 11 років. Про таких, як він, кажуть, важка дитина. Ні вчителі, ні вихователі, ні однолітки не знаходять з ним спільної мови. Лише названа мати.
Мама наша может виконувати.
Вдвоем по жизни вот это один на один. Рука в руке, да, Шура, как ты считаешь? Рука в руке, да? Как ты вот и считаешь? Ты надеешься на меня?
Да.
Да? Как ты думаешь, я не подведу тебя в жизни?
Та ні.
Два брати і двоє сестер, новенькі у цій сім'ї. Як і решта, вони прийшли з неблагополучної родини. Ще не зникли кола від голоду під очима та доліковуються задавнені хвороби. Але діти почали видужувати. Валентину називають мамою, хоча їхня рідна жива і здорова.
Мне тут нравится, коли я тут живу, коли меня тут мама кормит нормально.
Рідні батьки мають усі шанси повернути дітей, але для цього повинні кардинально змінити своє життя.
Мы ждем, пока родители смогут справиться с жизненными трудностями, придут в какую-то норму. Вот нашей семье удалось больше 10 детей вернуть в кровные семьи. Это огромный результат. Мы являемся банком таким сохранения детей для общества в целом, потому что дети вырастают, они приобретают профессии, они начинают трудиться, и от того, как они будут относиться к окружающим их людям, очень важно для каждого из нас, и для них в том числе, и для этих детей, и для общества. Поэтому недооценивать значение таких семей просто невозможно.
Іонова знає це як ніхто інший. Вона матір 5 дітей і 20 років виховує прийомних. Валентина врятувала від вулиці півсотні соціальних сиріт. Вона опікується їхньою долею і після повноліття. Усі здобули освіту і стали на ноги.
Как можно вот в этом процессе иметь какие-то границы? Почему? Потому что, ну, просто как фанаты, киндер-фанаты.
И культ детей в семье настолько высок, что отойти от этого процесса просто невозможно.
З нерозумінням соціуму довелося зіткнутися і цій сім'ї. Сусіди писали кляузи, родину трусили перевірки. Це забирало час та сили, каже Валентина Іонова, які хотілося витратити на дітей. Щодо вигоди, яку начебто отримують прийомні батьки, вона лише моральна. Більше того, аби бути впевненим у завтрашньому дні, просто необхідно мати своє господарство.
Нужно приработать и вложить еще в эту вот копилку для того, чтобы достигнуть общего благосостояния семьи и дать возможность детям в дальнейшем. Дети ж будут выходить в социум, и поддержим и те семьи, в которых возвращаем детей.
Колись Валентина Іонова вчилася бути названою матір'ю. Сьогодні ж ділиться своїм досвідом. Непростий труд, визнає вона, але десятки врятованих від неблагополуччя дітей варті того. Рік в інтернаті потребує 2 років реабілітації у сім'ї, кажуть психологи. До того ж, державні установи не здатні підготувати сиріт до самостійного життя. Незрілі випускники ламаються, щойно переступивши поріг інтернату. Інша справа – сім'я.
Мы не ожидали, что будет так много сложностей, связанных именно с неприятием в социуме.
Сім'я священика пройшла через великі випробування, аби стати такою, як зараз. Подружжя Пінчуків виховує 10 дітей, 7 з них – прийомні. Зволікання з оформленням документів, відмова давати дітей – все це було.
Я, получается, 6 лет вышиваю, ну почти 7. Я в 10 лет начал вышивать. Я сначала вышивал картинки маленькие, а потом резко перешел на иконы.
У Марка вроджена вада ніг. Через це його покинула рідна мати. Хвороба практично не лишила шансів знайти прийомних батьків. Вони ж знайшлися. Але система Марка відпускати не захотіла.
Нам его не хотели давать. Вообще не хотели. Я думаю, не хотели по многим причинам. Ребенок был, как говорят, полностью занедбанный. Не были оформлены надлежащим образом его документы. В том числе ему не была вовремя поставлена инвалидность. То есть он не стоял на учете. Никто его там особенно там в младшие годы не лечил.
З великими труднощами хлопця забрали в сім'ю, зробили операцію, і сьогодні він може самостійно пересуватися.
Интернаты – это система, которая, если она в себя всосала ребенка, она его уже не отдаст. Потому что, а если она его отдаст, то он уже будет не таким, какой он был до этого.
Священик Андрій Пінчук знає, що каже. Раніше він був вихователем дитячого будинку. Непристосованість до життя – вина системи, а не дітей, каже чоловік. Хороший інтернат – це закритий інтернат.
Содержание этого ребенка в период кризиса обходится государству, ну, не менее чем в 10 тысяч гривен в месяц. Денег не жалко, КПД нулевое. Нулевое КПД. Дети выходят в никуда. 8 из 10 девочек бросают своих детей, потом делают их сиротами. После детдома выпускницы. 70% садится на скамью подсудимых выпускников. Каждый седьмой заканчивает жизнь самоубийством.
Костянтин із сумом спостерігає за своїми колишніми друзями. Сім'я дала йому можливість піти іншим шляхом.
Смотрю на своих там друзей, то есть те, которые раньше были у меня. Некоторые уже наркоманы там, некоторые в тюрьме, некоторые и жизнь покончили уже. Потому что, ну, как не было того в семье, там, где могут и поставить на место.
Діти мають можливість розкрити у сім'ї всі свої таланти. Жоден інтернат не дав би цього.
Я хожу на музыку, на аккордеон занимаюсь, на оркестр хожу, на бисер хожу и в компьютерную академию школу.
Я занимаюсь в музыкальной школе на бандуре, занимаюсь дзюдо.
Сім'я дає прийомним дітям почуття дому та сильного плеча. В інтернатах про сироту забудуть, щойно він ступить за поріг. Тут все інакше.
Мы все роднимся, мы вместе переживаем, мы вместе растем, мы вместе проходим через трудности, вместе проходим через победы. И мы выходим из этого горнила совсем другими. И мы понимаем, что ближе нас никого нет. Мы понимаем, что это очаг, то, куда можно прийти, то, где тебя ждут. Я иногда со страхом представляю, что будет, <laughs> когда вот они все вырастут, я просто для меня вот не укладывается в голове, вот что я буду делать, когда вдруг мой дом, вот наш дом, он опустеет, и что мы сядем, и что? Где вот этот крик, где эти <laughs> бега, где эти там драки, <laughs> где вот эта жизнь?
Україна пішла проторованим шляхом європейських країн. Прийомне виховання в Америці існувало ще у 18 столітті. Великобританія відмовилася від інтернатів ще наприкінці 1960-х. В українській глибинці прийомним батькам подекуди влаштовують справжнє цькування.
Прийомна сім'я Кремених – перша і поки єдина на все село. Для багатьох мешканців Заплавки – загадка, чому жінка взяла на виховання чужих дітей.
А чи вигодно вам держати дітей? Як це вигодно? Це ж не поросята, що ми їх держимо, це нам вигодно, ми їх продамо і будуть нам гроші.
Основная часть людей любой поступок меряет, как бы сделал я в этой ситуации. И далеко не все готовы любить, брать приемных детей и максимально давать им любовь, заботу, доброту. И поэтому они часто не верят в то, что кто-то на это способен.
Она прошла очень тяжелые испытания. Она всегда готова разорвать любого, если, не дай бог, кто-то обидит детей.
Ще у 2010-му односельці звинуватили прийомну матір у жорстокості до найменшої дитини. За півтора року слідство не знайшло жодного тому підтвердження і 4 рази після клопотань прокурора закривало карну справу.
Стосунки між дітьми і матір'ю відмінні. Жодного разу таких підстав не було забирати дітей з сім'ї.
Восьмирічна Олександра, яку взяли у прийомну родину, прогулювала школу, не встигала за програмою та виявляла раптову агресію. Пізніше медики з'ясують, у неї психічний розлад.
Мені позвонили і сказали, що Саша побита, що її побили. Як виявилося потім, це вже як вона розповідала, що вона залізла на дерево і впала з тієї деревини. Вона була пошкрябана, ну, тільце було пошкрябано, рука, там нога збита, лице було щесане, збите. І знову ж таки перевели на те, що її побили вдома.
Страшні фото Олександри демонстрували усі канали. Сама дівчинка розказувала то одне, то інше. На час слідчих дій її забрали у притулок. Односельці написали скаргу, що дитину б'ють і начебто вона бродяжить. При цьому до виховання інших 3 дітей нарікань не мав ніхто.
Була там написана загальна заява, якоби, що дитину б'ють, ну, від жителів села. Ну, при опитуванні, при розслідуванні це не підтвердилося.
Олександра звикла бродяжити з того часу, коли жила з неблагополучною матір'ю, кажуть служби, а її гіперактивність призводила до самотравмувань. У школі та санаторіях дівчинку характеризували однаково – агресивна, брехлива, реагує неадекватно. Все закінчилося, коли карну справу закрили, Олександру забрали додому.
Ми любимо цю дитину. Ну що зробиш? Ну хвора дитина, ну це ж не кошенятко, що його можна віддати так десь комусь кудись.
Зараз дівчинка проходить курс лікування. Пристрасті у маленькому селі вщухли, але осад лишився.
Дуже великий стрес, звісно, був. Діти заспокоїлися, ходять до школи. Сашу вдома вчитель приходить, навчає.
Віта подала до суду на тих, хто звинуватив її у жорстокості до дитини. Жінка хоче лише одного – спростування недостовірної інформації.
Сім'я, вона була, є і буде. Діти ухожені, діти жалоб від нас, сусідів, від людей не поступає.
Сільський голова – один з тих, хто відповідатиме у суді. Він виступав проти Кременної. Скандал підірвав не лише репутацію сім'ї, каже Віта, а й кинув тінь на практику усиновлення. Стало очевидно, частина суспільства досі не готова прийняти такі родини.
Я б дуже була рада, якби хоча б одну дитину в сім'ю кожен взяв у нас.
Незважаючи на всі випробування, прийомна сім'я не припинила існування. Віта має намір довести свою справу виховання дітей до кінця.
Очень бы хотелось, чтобы их поддерживали, чтобы люди были на их стороне, а не против. Если они действительно любят этого ребенка, если они хотят воспитать из него хорошего человека и готовы посвятить этому время, эмоции, доброту, чувства, то это все нужно дать ребенку. И тогда никакие соседи, никакие завистники не помешают ему вырасти хорошим человеком.